Щорічно у четверту неділю вересня Україна відзначає День машинобудівника. З нагоди професійного свята міський голова Ігор Терехов привітав працівників харківських промислових підприємств та вручив кращим працівникам підприємств почесні грамоти, подяки та цінні подарунки.
День машинобудівника – це завжди свято для міста Харкова як індустріального центру. І сьогодні ми щиро вдячні Збройним силам України, які боронять нашу землю, які дають можливість нам жити, працювати і створювати те, що ви створюєте для того, щоб жила наша Україна. Настала війна, і ви не залишили місто, не перелокувалися, а залишились тут і працюєте. І незважаючи на все, ви працюєте. І це насправді героїзм, харківський героїзм. Я дякую вам за це.
Харків здавна вважають столицею машинобудування. Тут створювали двигуни, турбіни, верстати, трактори, які знали далеко за межами України. Праця харківських машинобудівників стала основою розвитку промисловості, транспорту та енергетики. Однією з тих людей, які все своє життя присвятили розвитку свого підприємства, є Наталія. Вона прийшла працювати на завод відразу після технікуму, де й працює вже тридцять вісім років.
Це і робота, і сім'я, і колектив, це все в одному. Це, це моє життя, скажімо так.
Що ви побажаєте вашим колегам до Дня машинобудівника?
Я бажаю всім натхненої праці, отримати задоволення від своєї праці. Бажаю всім благополуччя, здоров'я і, саме головне, мирного неба.
Працівник іншого підприємства Олександр почав власну історію на заводі шість років тому. Свою роботу любить і переконаний, що у харківських машинобудівників є майбутнє. Тож в День машинобудівника Олександр теж у першу чергу бажає миру. Чоловік розповідає, навіть не думав залишати рідний Харків і підприємство, яке в перші дні вторгнення стало прихистком для нього.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, я, я отут ночував, отам моя палатка була, так що я тут все був весь час.
Майже тридцять п'ять років тому Геннадій прийшов трудитися на завод електриком у ливарному цеху. Далі працював на підйомно-транспортному устаткуванні, але й після виходу на пенсію чоловік вирішив не покидати підприємства, тож залишився тут на посаді прибиральника.
Хоч прибиральником, але я серед своїх хлопців, серед електриків залишився. О, тільки зараз я вже не в ливарному, а в електроцехі.
Я так розумію, для вас це дещо більше, ніж просто робота. Як би ви це описали?
Як, як для творчої людини, Багато наш профсоюз для мене зробив. Ну, зараз я вже як поет-сатирик хіба що в місті виступаю. От. Але коли є можливість провести поетичні вечори у нас на заводі, ну, війна є війна, ми б, звісно, і зараз би проводили їх, але це нам дуже шкода.
Що б ви хотіли побажати вашим колегам до Дня машинобудівника?
Ну, зараз всі, по-моєму, тільки одне бажають. Щоб швидше війна закінчилася.
Всі ці історії різні, та одне їх все ж таки об'єднує. Це велика любов до свого підприємства та одне на всіх побажання – мирного неба над головою. Анна Дзядик, Ярослав Кононенко, Станіслав Гришко, Олександр Уваров, Харків. Новини.